Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо тренування для наших м'язів шиї, адже після робочого навчального дня наша шия напружується, м'язи напружуються, і наша постава виглядає ось так. Шия йде вперед, виникає дуже часто згодом горбик. Цього всього ми будемо позбавлятись, розслабляючи наші м'язи. І так, для цього нам знадобиться стілець і ми самі. А що ми робимо? Ми сідаємо спиною до стільця, спина рівна. Першою вправою ми будемо опускати голову вниз так, щоб підборіддя торкалося або намагалося торкнутися нашої грудини. І затримуємось на 10 секунд. Починаємо. Вихідне положення, спина рівна. Знову. Вихідне положення. І третій раз. Добре. Тепер ми будемо робити те ж саме, але будемо додавати більшого розтягування завдяки тому, що давимо нашими руками злегка на нашу голову, тобто додаємо вагу нашого тіла. Ми нахиляємо голову вперед і допомагаємо руками. Добре, вихідне положення. І знову. Добре, вихідне положення. І третій раз. Закінчили вправу. Наступною вправою ми будемо підіймати голову трошки догори, але не запрокидуючи наше підборіддя. Очі будуть направлені до стелі. 10 секунд. Добре. Вихідне положення. Знову. Добре. Наступною вправою ми будемо нахиляти нашу голову в праву сторону і в ліву сторону по черзі, затримуючись на 10 секунд. Вухо буде тягнутися до плеча. Спина рівна, плечі опущені назад. 10 секунд.
Добре. В іншу сторону. Добре, вихідне положення. Знову. Вухом тягнемось до плеча, інше плече намагаємося опустити якомога нижче. Відчуваємо тут розтягнення. Інша сторона. Добре, і тепер робимо те ж саме, але допомагаємо собі рукою. Одну сторону. Не дуже сильно давимо, але так, щоб відчувався натяг. В іншу сторону. І ще по одному разу. Плечем тягнемось вниз. І ще один раз. Добре. Наступну вправу ми будемо повертати нашу голову в праву сторону і в ліву сторону. І так починаємо, затримуємось знову на 10 секунд. При цьому погляд наш дивиться прямо в сторону. Ще раз. В іншу сторону. І останній раз. Добре. Наступною вправою ми будемо підіймати наші плечі догори вниз, догори вниз. Вверху ми будемо затримуватись на 10 секунд. Починаємо. Опустили. Знову. Опустили. І останній раз.
Добре. Наступна вправа. Праву руку ми ставимо на рівні вуха і робимо супротив. Рукою ніби штовхаємо у сторону голови, а головою штовхаємо в сторону руки. При цьому спина наша знову ж таки рівна. 10 секунд робимо супротив. Добре. Інша сторона. Добре. Робимо так, щоб ми відчували напругу у м'язах шиї. Добре. Інша сторона. І останній раз. Інша сторона. Добре, тепер те ж саме ми будемо робити, прикладаючи руку до нашого лоба. І так, приклали руку, 10 секунд тримаємо супротив. Добре. Розслабилися. І знову. Розслабилися. І останній раз. Добре. Тепер робимо те ж саме, але тримаючи руку на потилиці. І так, 10 секунд. Не запрокидуємо голову назад. Добре. Ще два рази. Добре. І останній раз. Закінчили. Тепер ми робимо розтягнення. Ми беремо свою руку за лікоть і розтягуємо в іншу сторону. Тягнемо 10 секунд. Так, іншу сторону 10 секунд.
І ще раз. Іншу сторону. Добре, тепер робимо лікоть за голову і тягнемо 10 секунд. Ліву руку. Ще раз праву руку. І ще раз ліву руку. Добре. Тепер підіймаємо знову плечі догори 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закриваємо очі і дихаємо 10 разів. Вдих через нос, видих через рот. На цьому наша розминка шиї закінчилась. Дякую, що були зі мною і зробили цю вправу сьогодні.